В ніч проти 6 жовтня на Миколаївщині українські сили протиповітряної оборони знищили 8 безпілотників російської армії. Ціни на пальне стабілізувалися. Про ситуацію в регіоні матеріал далі. Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на оперативне командування «Південь» повідомляє, в ніч проти 6 жовтня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили 8 ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131. 5 жовтня об 11:14 армія Російської Федерації обстрілювала акваторію Очаківської громади. Поранених немає. І також 5 жовтня о 14:09 внаслідок атаки російської армії за межами населеного пункту Радсадівської громади сталася пожежа. Її ліквідовували співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано.
Водій з 10-річним стажем Василь займається вантажними перевезеннями. Говорить, якщо ціни на дизельне паливо і далі ростимуть, шукатиме інші варіанти заробітку.
Чесно сказати, я не знаю, але мені це не подобається, тому що дуже часто то піднімається, не дешевше. Кожен день десь тисячі півтори. Я наїжджаю просто. Поки так, як вже буде сильно, тоді вже будемо щось думати, переходити на щось друге.
Близько 2000 гривень на день на заправку авто витрачає Андрій.
Заправляемся регулярно, и претензий никаких нету. Высокая, ну, сейчас же война идет, ну, может, в дальнейшем и немного избавят. На 50 литров всегда заправляю. Постоянно, как бы, то 50, то 30, то по-разному. Вот по газу тоже была цена пониженная, сейчас опять повысили цену. Как бы и уборка прошла, и посевная опять началась. Ну,
За інформацією Мінфіну, середня ціна в Миколаївській області за місяць зросла на дизпаливо на 2 гривні 85 копійок, на бензин А95 на 2 гривні 30 копійок. Основним фактором, який впливає на вартість палива в Україні, це вартість нафти на світовому ринку, говорить Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95.
Нафта здорожчала з 75 доларів у липні до 97 доларів от на минулому тижні. Тобто це зростання на 25%. І, звичайно, що ми, як країна, яка купує пальне на світовому ринку за світовими цінами, були змушені купувати за цінником, який пропонує ринок. Вчора, мабуть, вперше за останні 2,5 місяці Прийшли непогані новини. Ціна на нафту обвалилася з 95 доларів до 85. За нашими розрахунками, якщо ціна на нафту буде вища за 95 доларів за барель, то відповідно нам буде складно утримати ціну нижче 60 гривень за літр бензину та дизпального.
Вартість пального залежить і від вартості валют, говорить Сергій Куюн.
Другий фактор, про який зараз багато говорять, це фактор валюти. Це дуже важливо, тому що ми все імпортуємо, 100% пального. Відповідно, імпортуємо, купуємо за валюту. Чим валюта буде дорожча, тим більше буде ціна у гривні.
Сезонний фактор менш впливає на вартість пального на Миколаївщині, утім все ж таки регулює ціну, говорить Олексій Мірошниченко, голова обласного осередку спілки економістів України.
Щорічно виробники трохи піднімають ціни, дивляться, як реагує ринок. Якщо була б розвинена ринкова економіка, з'явились би інші продавці, вони б продавали дешевше або по тій же ціні, і ті, що піднімають ціну, вони би її пустили. Оскільки ми знаходимося в переходному періоді, то і споживачі теж звикли до цього сезонного підвищення цін, вони вже починають купувати по більш дорогим цінам. Звичайно, будь-яке підвищення цін негативно впливає на економічні процеси. Чому? Бо в вартості будь-якого товару лежить складова пального, бо він перевозиться. Він перевозиться для того, щоб достатися до споживача.
Якщо ціна на нафту зафіксується на 85 доларів за барель, тоді можлива не лише стабілізація цін на паливо, а й зниження вартості, говорить Сергій Куюн. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
На Миколаївщині для таксистів, які надають послуги без використання реєстру розрахункових операцій, можуть застосовуватись штрафні санкції. Відповідні нововведення почали діяти з 1 жовтня 2023-го, розповів начальник відділу фактичних перевірок Державної податкової служби у Миколаївській області Олександр Федорович.
Ці перевірки можуть відбуватися на підставі звернень. Будь-яка людина може написати заяву, скаргу стосовно діяльності якогось таксиста. Суми 25% і 50% за вчинення вперше, за вчинення друге. Так, якщо, наприклад, не буде розрахункова операція на 100 гривень, то штраф буде складати 25 гривень. В принципі, таксисти можуть самі визначитися, який саме програмний РРО буде їм в нагоді для застосування своєї діяльності. Їх можна скачати через інтернет, є платні програми, є безкоштовна держава, вона надає можливість застосовувати саме цю версію, вона буде дійсною.
Однак у громадах, які входять до зони бойових дій або є тимчасово окупованими, каже Федорович, ці санкції не застосовуються.
Арсена Кирилюка мобілізували в лютому 23-го року. Після проходження навчань чоловік в складі одного із підрозділів 46-ї бригади вирушив на запорізький напрямок.
В ніч з 21 на 22, о 1:30 він мені написав, що я вас дуже кохаю, я йду на бойове завдання, чекай, все буде добре. Він на нього пішов, і зв'язок з ним втратився з 22 числа. Куди я не дзвонила, кому я не писала, ніхто мені не відповідав.
28 вересня Тетяна отримала офіційне сповіщення.
Вже потім вже хлопцям було відомо, що сталося, вже по рації там передали, але мені просто не хотіли казати. Мені прийшла офіційна бумага, що ваш чоловік зник безвісті з імовірними пораненнями.
Згодом Тетяні вдалося зв'язатись із командиром чоловіка.
Він сказав мені, що мого чоловіка більше немає в живих, що він лежить в такому-то населеному пункті. Я запитала, чому їх не забирають, чому не йде підмога. На те, що він сказав, на це він відповів, що готуйтесь до похоронів, більше нічого. Він більше зі мною на зв'язок не виходив.
Побратими повідомили жінці, бачили, як її чоловік загинув. Коли тіло повернуть додому, невідомо, говорить Тетяна.
Якщо він дійсно, так як стверджують, що він загиблий, я хочу, щоб тих хлопців дістали і якнайшвидше передали у сім'ї. Я дуже скучила за своїм чоловіком. Я майже не їм, не сплю. Мене життя наче вирвали. Я вже де не була, і всі мене туди і сюди посилають. Мені так, мене життя обірвалось. Я не знаю, що казати дитині своїй, яка мене запитує, де папа, чого папа не виходить на зв'язок.
Представник військової частини, де служив Арсен, сказав Тетяні, зараз потрібно чекати, говорить жінка. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.
Мой папа сказал: «Все наладится, дочка. Страна немного беременна. Свобода и люди рождаются в муках. Но то и другое от Бога».
Всі ці милі іграшки, мандри й колисковий блюз. Я пам'ятаю, що мав зробити тобі оберіг, але не встиг, бо поплутав мінус і плюс.
В собі зав'язала десь у серці цей вузлик, маленький, від якого не можу вдихнути, від якого так важко дивитись, що я маю тебе відпустити. А цей вузлик стискається, душить, це несказане тихе кохаю. Що до завтра нічого не знаю, що там буде, чи буде щасливим.
Вірші дуже болючі на сьогодення, скажімо так, адже в країні йде війна, і дуже складно було їх прочитати і не заплакавши, тому що вони викликають таку бурю емоцій, ти поринаєш в цей, скажімо, стан.
На вечір пам'яті під назвою «Тепла лампова хунта» прийшов батько письменника Гліба Бабіча Валерій.
Мне тяжело. Прошел год и 3 месяца. Я всем благодарен, что так память о Глебе держится. Я думаю, что в дальнейшем мы сделаем, я когда-то с Ингой Эдуардовной говорил, еще вскоре после гибели Глеба, что мы сделаем конкурс поэтов. Глеб был очень целеустремленным человеком. И задачи, которые он ставил перед собой во все времена своего возраста, он их достигал.
За словами директорки бібліотеки Інги Хоржевської, складно говорити про людину, з якою ходили в один клас, потім були колегами і обговорювали плани на майбутнє.
Це дуже висока відповідальність говорити від імені людини, якої сьогодні вже немає. Але тим не менш, знаєте, ось якийсь такий черв'як він гриз весь час, тому що от думаєш, а чи можна використати його ці фотографії, чи можна використати пісню «Мольфар», яку він написав і вірші, і музику, і як це буде?
Завершився вечір пам'яті показом відеокліпу «Козак Сістем» на пісню «Мольфар», автором якої є Гліб Бабіч.
Плаче, наче вітер мольфар, в шинку гуляє трунар.
Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.